Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Олександр Кущ, я є зовнішнім експертом компанії Oriflame. Сьогодні мова піде про найрозповсюдженіший дефіцит в світі – це дефіцит вітаміну D. У нього дуже багато функцій. В першу чергу, це імунна система, це стан кісток, це стан зубів, це стан шкіри, волосся, нігтів, це ваші розумові здібності. Його дефіцит може з'явитися у будь-якої людини. Особливо це актуально в осінній та зимовий період. Для уникнення цих дефіцитів Wellosophy пропонує вам новий продукт – вітамін D3. Якщо ви достатньо буваєте на сонці, на свіжому повітрі, якщо ви харчуєтесь такими продуктами, як м'ясо, яйця, жирна риба, багато овочів, то у вашому раціоні достатньо однієї таблетки вітаміну D3 для поповнення і усунення цих дефіцитів. В банці знаходиться 90 таблеток, ви вживаєте одну таблетку на день під час їжі, і він прекрасно поєднується з усіма продуктами Wellosophy. Я як лікар-дієтолог, як лікар-терапевт, враховуючи масштаб дефіциту вітаміну D, рекомендую вживати його на постійній основі.